Відомий військовий оглядач Кирило Данильченко про останні події з аеродромами рашистів. Мінімум чотири пошкоджені транспортники Іл сімдесят шість на аеродромі Хрести у Пскові. Два із них згоріли, як то кажуть, на винне ябко. Те, що у Кремлі змушені були визнати на офіційному рівні ушкодження, є гарантією того, що ураження важкі і ця інформація вилізе у вигляді фото та відео. Навчив наших небратів Оленігорський гарняк, який перехопив морські дрони своїм бортом. І навіть відбиті кремлівські речники розуміють, що треба якось відповідати за те, як же це все сталося і хто ж це все зробив. За чутками, до семи бортів уражено, в основному осколково-фугасною бойовою частиною. Тобто пожежа не обов'язкова, але двигуни, кабіна та кабелі – все в решето. Готуйте капітальний ремонт літака. Ще було потрапляння в склад боєприпасів, пожежа перекинулася після детонації на стоянку літаків, хоча були і прямі влучання в баки. Можливо, що це місцеві запаси триста тридцять четвертого транспортного полку, різноманітні снаряди до ЗУ двадцять три два та освітлювальні люстри. А можливо і ні. Аеродром «Повітряний міст», здетонувати могли подарунки на рампі. Попадання у паливний резервуар – це завжди добре. Сам резервуар швидко відновлять, але вогонь дає яскраву картинку ес ве о, яке йде за планом. Втім, аеропорт Пскова закрито до тридцятого вересня. Їздіть вагонами ер же де, дорогі русські. До речі, опосередкований доказ на користь детонації боєприпасів та розльоту із засміченням території – це час на відновлення пошарпаної інфраструктури. Якщо закрили аж на місяць, значить трапилося щось серйозне. Була інформація, що вибухи були і в розташуванні другої бригади ГРУ у передмісті. Це розгорнута кадрована бригада, там однозначно і склад з усіма цими град-П, мінометними мінами та всіляким іншим, що непогано горить. Оголошували план «Кавьор». Усе, що літає в зоні відповідальності аеропорту, має сісти і в секторі працює лише пе пе о. Очевидно, росіяни розуміють після випадку з Боїнгом рівень своїх ППОшників, зенітників, тому скасовують рейси в Домодєдово і Внуково. Військово-цивільний аеропорт Пскова взагалі вийшов з чату. Атаковані одночасно шість регіонів ер еф та тимчасово окупований Крим. Перерване авіаційне сполучення, десятками скасовували і затримували рейси, загалом все це відбувається вже майже рутинно. З урахуванням семисоткілометрової відстані від кордону України все дуже навіть непогано. Уражений великий логістичний центр, стратегічний завод «Кремній Л», у Пскові ще й вранці прилетіло в готель, є уривчасті дані про перехоплення дронів телевежами і так далі.
Я не прихильник вимірювати військову техніку грошима, бо Р Ф теоретично може на свої гроші побудувати там понад тисячу танків «Армата», а поки що має тільки вологі мрії. Але тут унікальний випадок. Іл сімдесят шість – це махіна, ціна під сто двадцять мільйонів доларів. У двопалубному варіанті ще дорожче. Втрата восьми відсотків парку, що літає, нехай навіть не безповоротна, а на ремонт – це успішний успіх сам по собі. Свого часу для перекидання контингенту в Казахстан противник використовував до сімдесяти п'яти Іл сімдесят шість. Тож, крім навчальних бортів і донорів, це, мабуть, все, що є в спадкоємців Третього Риму. А ще й руйнація зв'язності регіонів, витрата ракет, витрати на створення підрозділів з антидроновими рушницями, постів спостереження і вже зовсім неочевидні речі. Наприклад, смуга з барж, набитих діпольними відбивачами і обтягнутих кілометрами бонів сіток в намаганні захистити Кримський міст. Такий собі асиметричний тазік. Скільки це мільярдів рублів згоряє у пеклі війни? Якби Р Ф населяли не біороботи, а люди, то вони б задумалися про план спеціальної операції. Операція, що завела через дев'ятнадцять місяців Р Ф у ситуацію, коли доводиться відбиватися від хвиль дронів, ховати транспортні борти і стратегічну авіацію, перелітаючи на аеродроми подалі від європейської частини Р Ф. Може, варто перечитати план? Чи був у ньому такий пункт? Аеропорти над центральною Росією повинні не працювати чотири ночі на тиждень. Раніше, коли я писав про стратегічні бомбардування, то завжди додавав лапки, але зараз вже не потрібно. Три поспіль удари по аеродромах, в яких вийшло з ладу півтора десятка літаків, включаючи дальні бомбардувальники Ту двадцять два Ем Зе і транспортники, паралізована перевалка Ес Пе Ге, параліч аеропортів. Більш ніж упевнений, що наші удари у відповідь дронами за сімсот кілометрів по Енгельсу – це тільки початок, скоро ми самі почнемо виробляти довгу руку. Загалом, недаремно росіяни розставляють тактичну П П О навколо Москви. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!